Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Артем, і я розкажу вам прогноз погоди. У Тернополі 7 червня ранок буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів температура повітря вдень плюс 30 градусів, а вночі 20 градусів тепла. На Тернопільщині 7 червня на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів температура повітря вдень 31 градус, а вночі плюс 18 градусів. Передаю привіт моїй родині і всім знайомим.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.